Діти, сьогодні ми поговоримо про безпечну поведінку на природі, яких правил потрібно дотримуватись, щоб не сталося біди. Діти, діти, дітвора, правил час прийшла пора. Кожному важливо знати, як природу захищати. Правило номер один. Будь обачним ти завжди. Не пали суху траву, бо тваринки в ній живуть. В траві згорить зайчати хатка, і від вогню страждатимуть звірятка. На природі, діти, треба бути дуже обережними з вогнем. Правило номер два. Якщо в лісі вогонь ти розвів, то слідкуй, щоб він далі не втік. А коли ти зберешся додому, загасити його по-любому. Правило номер три. За собою сміття не лишай, а в пакеті з собою забирай. Буде чисто тоді навкруги, ти природу свою бережи. Ну ось, дітки, такі правила. А тепер давайте ми з вами намалюємо пожежу в лісі, щоб ви запам'ятали, які наслідки можуть бути в лісі від необережного поводження з вогнем. Отже, приготуйте фарби, водичку і аркуш паперу. Починаємо малювати. Спочатку ми малюємо ліс. Беремо чорну фарбу, малюємо землю. Ось так. Тепер намалюємо дерево. Проводимо лінію зверху донизу і вимальовуємо гілочки від стовбура в різні сторони, а потім ще ось такі маленькі. Ще намалюємо поруч кущик.
Ось так. І теж з маленькими гілочками. Ще в лісі ростуть ялинки, тож ми намалюємо ялиночку. Беремо коричневу фарбу, малюємо стовбур ялинки. Ось так. А тепер зеленою фарбою намалюємо гілочки. У ялинки гілочки ростуть вниз. У деревця гілочки вгору, а у ялинки вниз. Ось так. Тепер намалюємо листочки на дереві. Кінчиком пензлика. Ось так. А на кущику намалюємо квіточки. Зараз весна, всі дерева, кущики цвітуть. Ось так. Рожеві ось такі квіточки. Ще треба намалювати травичку зелену. Просто прикладайте отак пензлик.
А тепер намалюємо, що буде, коли необережно поводишся з вогнем. Беремо червону фарбу і малюємо вогонь. Ось такий яскравий червоний. Ще додамо помаранчевої фарби. І жовтої. Ось так. Ось який у нас вогонь вийшов. Діти, а якщо вітер, то вітер розносить іскринки від вогню дуже далеко, і полум'я може рознестися по всьому лісу. А іскринки ми зробимо з вами за допомогою жатого, ось, жатої ось такої фольги. Отак ми її зім'яли і зробимо зараз такі іскринки вогню. Ось вітер їх піднімає в повітря і розповсюджує по всьому лісу. Малята, я сподіваюсь, ви запам'ятали правила поводження на природі і будьте обережні з вогнем.